першого жовтня в Україні буде функціонувати двадцять сім консультаційних центрів. Ну, ми тільки-тільки офіційно відкрили консультаційний центр в Кіровоградській області. Хотів би зазначити, що з двадцяти двох це, мабуть, найкращий колектив управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Кіровоградській області. Особовий склад вклали сюди душу, якщо так можна сказати. І бачите, навіть погода за п'ять хвилин до початку відкриття вийшло сонечко, чудовий святковий сонячний день. Тому цей центр буде слугувати мешканцям міста Кіровограда, Кіровоградської області, а до кінця цього місяця в усій Україні, в обласних центрах, в місті Києві, Севастополі, Сімферополі будуть діяти такі центри. Сьогодні двадцять третій.
А по каким критериям вы оцениваете новые центры?
Ну, перший критерій – це відповідність вимогам до консультаційних центрів, які були викладені в наказі Державної служби. А по-друге, це те, з якою любов'ю підійшли до створення центру. Чудове місце в центрі, історична будівля, ну, зовнішнє оформлення. Мабуть, не менш важливіше – це доступність. Ви бачите, нема тут ніяких кордонів, вільний вхід, прозорі навіть двері. Ну і вже впевненість в тому, що з відкриттям консультаційного центру найкращі фахівці управління Державної служби в Кіровоградській області будуть безоплатно надавати допомогу з питань безпеки життєдіяльності, з роз'яснення правил поведінки в тих надзвичайних ситуаціях, які, на жаль, трапляються ще в житті. Це отримання консультацій по напрямкам діяльності Державної служби з надзвичайних ситуацій, цивільний захист, пожежна, техногенна безпека. Це можливість підприємцям теж десь отримати консультацію в частині повноважень Державної служби з питань техногенної пожежної безпеки перед тим, як готуватися або відкривати свою підприємницьку діяльність. Тобто все тільки на користь людям. І хотів би підкреслити, що створення консультаційних центрів в усіх регіонах України, саме Державної служби України з надзвичайних ситуацій, це теж реалізація ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича саме для людей. Те, що необхідно людям, щоб вони відчували себе безпечними.